Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні відвантажимо культиватор ВЕПР шість вісім П С нуль один до нового щасливого власника з Полтавщини. Якщо маєте бажання мати в себе такий культиватор або якийсь інший з нашої лінійки, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані. Даний культиватор має рамну конструкцію, так званий скелет, виконаний з труби сто на сто, шість міліметрів товщиною. Це можна перевірити ось на таких втоплених заглушках. Крила культиватора виконані з труби вісімдесят на вісімдесят шість міліметрів товщиною. Культиватор має чотири ряда лап, ззаді йдуть каточки, за каточками йде двохрядна пружинна борона, яку ви регулюєте наклоном, підйомом, спуском. Спереду опорні колеса культиватора двісті двадцять п'ять міліметрів шириною. Ззаду йде хороша сільхозрезина чотириста міліметрів шириною. Катки даного культиватора виконані з вигнутої полоси для кращого розкриття грудок і розрихлення грудок. Їх іде чотири штуки на ширину захвату шість і вісім метрів. Культиватор обладнаний гідрофікованою системою на піднімання, опускання, складання, розкладання. Його виконані ось такі стопора, де ви можете його зафіксувати в будь-якому положенні, яке вам подобається. Культиватор оснащений стійкою Bellota двадцять п'ять на двадцять п'ять двохвитковою ресорною. Лапа культиватора триста п'ять міліметрів. На даному культиваторі чотири ряда таких стійок. Культиватор обладнаний світловідбиваючими елементами, а також стійками та поворотами. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео.